Цей.
Ей,
Каже, кажу, у вас щось сталося?
то все, їжджай. Їжджай. Їжджай, газуй, поїхав.
Ну ви ж приїхали, коли питали.
Газуй, поїхав. Давай.
А що? А де?
Тобі інтересно, ще мало? Тобі ще мало?
Я вже задовбав, я вже
То газуй, поїхав.
Що, починаємо його атакувати?
Да, тільки що приїхали. Тільки що приїхали. Ми.
Вітаю.
Добрий день, поліцейський офіцер громади, старший
Згідно 34-ї ведеться правопорушення якоби поліцейського громади. Ваші документи, будь ласка.
Ніякого. Поліцейський офіцер громади, старший лейтенант поліції Мовчан.
Документи ваші. Чим можете представитися?
Службове посвідчення.
Ну, подивимося, яке воно у вас.
Будь ласка.
Так, Мовчан Богдан Борисович, поліцейський офіцер громади, відділення поліції номер 3, РУП ГУНП, дійсно до 12.12.28. Номер жетона 018 39 72. Зрозуміло, до повного ознайомлення.
Так ви ж ознайомились.
<laughs> Я з одної сторони ознайомилась.
Будь ласка.
Понятно. Не дійсно.
Його ніхто рішення суду є, що воно не дійсне. Або визнано.
А воно є затверджене в Міністерстві юстиції.
А є рішення, що це нормативно-правовий акт не дійсний.
Чекайте, в Мін'юсті воно є затверджене. Значить, воно не є дійсне, от і все. Законність ваших вимог.
Так. Є інформація, то, що водій керував даним транспортним засобом бездіючим.
Ви бачите водія?
За кермом.
Ви бачите водія?
Бачу, є особа, яка перебуває за кермом.
Я бачу людину за кермом.
Ну, він ще мені, принаймні, свого спеціального статусу теж не підтвердив, не дав посвідчення відповідної категорії.
Слухайте, є заявне право. Знаєте таке чи ні?
Ми вже 2 години на це спілкувалися.
Ну, ваша восьма стаття.
Я довів частину 2 31.
Ваша восьма стаття, що вам говорить?
Перепрошую?
Ваша восьма стаття, що говорить?
Верховенство права.
Вот. І виконуйте.
Я дію в межах спосіб, передбачений законом.
31 стаття, що говорить?
Є в мене Конституція.
Навіть фізособі ви повинні показати документи, нормативні правові акти, які підтверджують те, що ви зараз превентивні заходи хочете застосувати.
Я показав документ. Я довести до відома. А там не написано, що я маю надати.
До відома. Стоп. Ні, там чітко написано, відкривайте.
До мене відкрито.
Відкривайте свій закон. Давайте, читайте.
Мене відкрито.
31 стаття, частина 2.
Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особи про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовані такі заходи.
Так, де нормативні правові акти? Показуйте. Показуйте нормативні...
До відома я в усній формі, на автодорозі, да, катить.
Ні, усна форма. Щас не катить. Документи.
Де рішення суду чи роз'яснення Конституційного суду?
Документи, нормативні правові акти.
Що норма має бути паперова.
І що? Норм, вот, згідно вашого закону.
Я уст. Це ваше тлумачення суб'єктивне.
Згідно. Ні, це ваше оце ваше тлумачення.
Так, до відома я довів. На підставі чого зупинено пункт 3 частини 1.
Ні, ви не довели, не довели, не довели.
До відома я довів.
Ще раз, даже особам ви повинні показати нормативні правові акти.
10 разів. Я з вами не спілкуюсь, я вас не зупиняв, вас документи не провіряв.
Ви зараз порушуєте права людини.
Я спілкуюсь.
От і все.
Я жодним чином не порушую.
Ви порушуєте права людини.
Будь ласка, можете право
Ви хто?
На вільне пересування.
звернутися.
Ви хто? Ми тут спілкуємося з другом, а ви хто?
Я поліцейський офіцер громади, з'їдь, будь ласка, Оратівської територіальної
Якої громади? А ви на
О,
громади.
гастролях?
Що ви собі
пожалуйста,
На гастролях?
дозволяєте? Є.
покажіть маршрутний лист, що ви повинні тут бути.
Маршрутний лист, там де ваш.
У мене руш відсутній, у мене є наказ
Ну то все, свободен.
Маршрутний лист.
є наказ
Маршрутний лист.
Ти вільний.
начальника головного управління.
Вільний, можеш їхати.
Я вас не затримую, це ви вільні.
Наказ, покажіть наказ.
Я спілкуюся,
Вільний, можеш їхати.
Покажіть наказ.
відійдіть, будь ласка.
З ким?
Покажіть наказ.
З ким ми тут з другом спілкуємося.
Я з особою спілкуюся, ви
Ви
З ким?
заважаєте
особу бачите?
Тут особи нема.
виконувати.
Тут жодної
Ми
Є водій,
особи нема.
забороняємо фікції презумпції до людини.
який порушив правила дорожнього руху, ймовірно.
Водія нема. А, ймовірно, це ваші припущення.
Так. Є інформація згідно відомості Національної поліції.
Це ваші фантазії.
Документи, пожалуйста,
Доведіть, що ви
Я пред'явив.
показуйте.
поліцейський.
Ні, маршрутний лист і, як ви кажете, начальника ГУНП, що там у
Доведіть. Маршрутний лист,
Будь ласка, можете звернутися до головного
вас є, наказ.
посвідчення.
Ні, можете звернутися до когось іншого тоді.
управління, отримати документ.
Тут людина сидить. От і все.
Слухайте, гастрольори нам не потрібні.
Я вас не запрошував, я вас не зупиняв.
Нам потрібна поліція, яка виконує, по крайній
Будь ласка, зійдіть з дороги, поліція,
А з ким ви
мірі, першу статтю.
виконайте закон.
говорите?
Ви не представилися. Згідно 32-ї пред'явіть,
А хто перед вами?
Представляються на тому світі.
Хто перед вами?
документи покажіть свої. Покажіть свої документи.
Кого ви бачите перед собою?
Людину, особу,
О, бачите, людина.
Вот людину.
громадянина, може без...
Людина.
Мені не знаю, мені придають документи.
Бачите, людина. А
Згідно частини 2 статті 32, пред'явіть, будь ласка, документи, що посвідчує особу.
чим регламентовано? Чим регламентовані?
Документи пред'явіть. Пред'явіть мені документи свої, підтверджують вашу особу.
Ви бачите особу?
А де тут бачите особу?
Ви сказали, що ви бачите
Я не знаю, чи
Хлопці?
людину.
особа, чи особа без громадянства, іноземець, мені невідомо.
Ви тільки що сказали людину.
Ви ж сказали, людину бачите. Ну, а чим регламентоване, яким нормативно-правовим актом мати документи людини?
Покажіть документи, які тут. Я вам тільки що назвав.
Чи що назвав?
Я тільки що назвав, на підставі чого я вас вимагаю документи, що посвідчують.
Що назвав? Вимагати? А ти маєш право вимагати?
Маю.
А хто ти?
Поліцейський офіцер громади.
Якої?
Якої? Чого ви тут тоді?
Я вам повідомив.
Ні, документи
Якої?
Я вам повідомив,
показують, нормативні правові акти
Якої?
що ви можете документ розпорядника
і все остальне, накази.
Ведеться відеофіксація.
інформації взяти.
Якщо ви є
У нас теж і відеофіксація згідно статті 40. На нагрудні.
У нас згідно 34-ї Конституції.
тут, значить, у вас мають бути тут всі документи при вас.
А у нас 40, у мене 40-й національний закон України про національну поліцію.
Якщо ви когось звинувачуєте, значить давайте
Що вище, Конституція чи закон?
Я зараз не буду вдаватися, хто вище.
Ви є хто такий, взагалі не Ну, так я бачу ряженого якогось перед собою.
Відійдіть, будь ласка, від транспортного засобу і не заважайте працювати національній поліції.
ми не заважаємо.
Працювати? На підставі чого ти тут працюєш?
Закон України про національну поліцію.
А маршрутний лист?
Який маршрутний лист?
То, що Оратівський має тут щось робити.
Той, що тобі вписано, що ти тут маєш бути. Яким прописано
Не
Маршрутний лист в мене
твій маршрут.
зупинили мене на
відсутній.
Ну то
дорозі.
Я не
Вот.
все!
працюю по маршрутному листу.
То ти...
Я працюю згідно
Самозайнята особа на заробітках,
Розпорядження керівника.
на гастролях.
Де ваше розпорядження?
Усне?
Ні, в мене письмово.
Майте на увазі.
То де воно?
Я назвав
Давайте сюди його.
То де воно?
водієві
То де воно?
Ви водія тут не бачите, тут є людина зараз сидить, яка заявляла вам свій статус.
реквізити, де він може в розпорядник. Я не є розпорядник інформації.
А, тут, блін, то що ти тут робиш?
Працюю і виконую.
По-перше, документи доведи. Покажи документи.
Я вже довів вам.
Кому?
Назвав до відома.
Я не бачив жодного документу.
Ви не підтвердили свою особу.
Відійдіть, будь ласка.
Не підтвердили свою особу.
Не стійте позаду мене. Ще раз.
Можете людей не боятися.
Я людей не боюся.
Осіб можете боятися, а людей ні.
Я усіх боюсь. Я
А
А тут
все
осіб,
немає осіб.
знаю.
тут осіб немає.
Тут немає осіб.
Ви підійшли. Не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
Ми підійшли до ми підійшли до друга.
Чию законну вимогу?
По-перше, ви не представилися.
Я представився. Згідно статті 18.
Я зараз буде визивати когось.
Ви можете підтвердити, що ви не є Бобріков чи Баранець.
Поліцейський офіцер громади, старший лейтенант поліції Мовчан. Крім того, повідомляю вам, що наша розмова фіксується на
Посвідчення. Посвідчення.
Підтвердити, що ви є.
нагрудний реєстратор згідно статті 40
Довірені.
Посвідчення згідно 371.
Закону України про національну поліцію.
Чи який там?
Підтвердження того, що ви називаєте тим, ким ви є.
Привласнення владних повноважень.
Поліцейський посвідчення — це лише поліцейське посвідчення.
Перевищення. Позніми, зніми посвідчення.
Ну, то я ж зачитувала.
Особа, це лише підтвердіть, що це ви.
Вам не подобається? Відійдіть, будь ласка, зійдіть з дороги, не заважайте працювати, не наражайте інших учасників дорожнього руху на небезпеку своєю присутністю.
Підтвердіть, що це ви.
Я нікому не заважаю.
Це ваша суб'єктивна думка. Відійдіть, будь ласка,
А це твоя суб'єктивна думка.
Порушення про
зійдіть з дороги.
Зійти можна з розуму.
Зійдіть з проїжджої частини.
Зійти можна з розуму.
Я ще раз кажу, зійдіть з дороги.
А ти хто? Я бачу перед собою якогось мужика в робі.
Я назвався.
Законність ваших вимог.
Законність відносно вас водії.
Так.
Подсобника зі стройки.
Законність ваших вимог.
охоронну структуру.
Документи пред'являєте?
Це охоронна структура.
Я ж вам сказав.
Згідно 2 пункту 2.4 правил дорожнього руху. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Кого стосується правила дорожнього руху?
Ваші, пожалуйста, документи спочатку.
Учасників дорожнього руху, якого зупинено. Пане водій, пред'явіть, будь ласка,
Кого зупинено?
Нема водія, кажу ще раз.
відійдіть, виконайте законну вимогу.
Кого?
Чию? Для кого?
Поліцейського офіцера громади.
Ряженого.
Для кого?
Мужика в робі?
Покажіть, будь ласка, ваші документи на те, що ви зараз маєте бути тут.
Подсобника зі стройки.
По-перше, ще довіреність
Підсобник зі стройки прийшов і тут щось розказує.
на представлення інтересів вашої юридичної компанії.
У мене довіреність не має бути.
Ну все,
Я
Ну, то й вас тут,
вільний.
дію в межах спосіб, передбачений законом на
значить, не має бути.
Ти ніхто, порожнє місце.
підставі закону України про національну поліцію.
Що робить Оратівський тута?
Ваші документи, що посвідчують особу, згідно пункту частини 2 статті
Чиї документи? А яку особу?
Тута люди взагалі-то.
32 закону України про національну поліцію.
Слухай, я може буду викликати слідчу оперативну.
Тут немає особи.
Може, визивай, бо, до речі, він же тримає майже 3 години. І він не має права взагалі тримати.
Хто тримає? Ми з паном водієм
Серйозно? То
А, то я не затриманий?
спілкуємося.
значить, він не водій, по-перше.
Я вас скільки? Раз 5 повідомив, що до вас не застосовано адміністративне затримання.
Він не водій. Ну то все, їдь. Все, давай їдь.
Що в мене?
Все, давай їдь.
До вас не застосовано
Шановний, у вас є бажання
Ну то
адміністративне
Все,
все, то які
затримання.
спілкуватися з цією
питання?
все.
особою? У вас є
То я з вами
То які питання?
бажання?
спілкувався, я до вас телефонував, я вас сюди запрошував.
У вас є бажання
Все, гарної
Чим можу
спілкуватися з цією особою?
дороги.
А ми
допомогти?
Гарної вам дороги.
Сідайте.
Я вас не затримую, щасливо
До побачення. Все,
оратівських теж не
дому.
до побачення.
запрошували. Ми
Всього
Відійдіть, я сяду.
оратівських не запрошували.
хорошого. Сідайте.
Відійдіть, я сідаю. Давай.
Будь ласка, сідайте, я вам не заперечу, не заважаю.
Проходьте. Вот, вот.
І ви мені не будете перешкоджати, що зараз їхати.
Я вам не перешкоджаю, будь ласка, присідайте в транспортний засіб.
От і все.
Я вам давно рекомендував присісти або відійти.
Це не транспортний засіб. Це моя машина.
Зараз чекайте, чекайте, я наберу.
Давай їдь, все. Сідаєш? Він не затримує, значить до побачення.
Закривайте двері, можуть учасники інші.
Дубовець.
Я не перешкоджаю.
Та тут кіпіш, що встановили, коротше, ну.
Ви там стоїте, захищаєте дверки.
Я відійду.
Ззаді машини
А, спеціально, да?
Закрийте дверки, да. Я не спеціально.
Ну, ти можеш
Коротше, ми їдемо.
Я не
підбігти, так?
Ми їдемо.
наражаю себе і інших присутніх, щоб трапилась дорожня транспортна пригода.
Давай, я на ясній на Дубовець.
Взагалі не кричіть, ми чуємо добре.
Ясно, Дубовець.
Я щоб почув водій.
Він не водій. Він же вам казав, він забороняє всі фікції і презумпції.
Він водій. У нього спеціальний статус є. Якщо він знаходиться в транспортному засобі, він визнав раз за 5, що він керував
Він забороняє вам всі фікції і презумпції.
Що таке транспортний
сьогодні
І ви зараз
засіб?
транспортний засіб.
Давай, бо я не можу говорити.
порушуєте права людини.
Шановний, назвіться, представте документи.
Що таке транспортний засіб?
Хто ви є?
Чоловік.
Хто ви є?
Представляється на тому світі.
Чоловік.
Документи.
Чоловік.
Документи, що посвідчують вашу особу.
Посвідчують чоловіка? А чим? Яким НПА такі передбачені?
Паспорт
Паспорт, а я що, холодильник?
громадянина України.
Паспорт може бути в холодильнику, може бути в якоїсь виробу паспорт технічний.
Може, і у вас і є технічний, я не знаю. А у вас має бути як мінімум громадянина України, якщо ви громадяни.
Мабуть, в тебе є технічний паспорт. А що це має бути? Хто таке сказав? Де таке написано?
Національне законодавство.
Чи є?
Шановні, відійдіть, не заважайте.
Я нікому не заважаю.
Заважайте національній поліції, в особі мене, працівника поліції, поліцейського офіцера громади.
А, чекайте. Ось опять починає командувати. Ой, блін.
Я вас попереджаю.
Мені посвідчення людини.
Якщо будете заважати, до вас буде застосована фізична сила, спеціальні засоби.
Я не заважаю. Я спілкуюся з другом.
Ви ще раз вам повідомляю, вас
Ви сказали, що людина не затримана.
Тож ніхто не затриманий.
повідомляю. Ніхто не затриманий, я
Ні, ну
Вот,
спілкуюся.
все, ну все.
вот.
Ми теж
Він
Відійдіть.
спілкуємося з товаришем.
з вами вже не хоче спілкуватися.
Ви не забувайте етику поведінки поліцейського,
Ще раз кажу.
Я не забуваю, я попередив.
1179. То ви людей можете не боятися, абсолютно
1179 підписував.
Я людей не боюся, я попереджаю, що до них може бути застосовано
ні в якій послугі. Не треба навіть людину
До людини маєте право.
в разі невиконання
Ти хочеш з ним
Перша стаття.
законних вимог.
розмовляти?
Перша стаття вашого закону.
можете навіть не...
Ви розцінюєте свої...
Почекай, почекай. Ти хочеш з ним розмовляти?
Перша стаття.
Олексій.
Ти хочеш з ним розмовляти? Він не хоче з вами розмовляти.
Ні, мені вже пора, я вже давно мав бути в іншому місці.
Все. Він не хоче вже з вами розмовляти. Ви можете бути свободні.
Мене дітки чекають вдома.
Все.
Пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про
Ви маєте.
Ви
реєстрацію
Підстава
водія тут не
транспортного засобу.
повинна
Вам
бачите.
бути.
Вам заявили статус.
доведено до відома.
Якого відома? Ми вже говорили 50 тисяч
Ще раз кажу,
І
разів про одно і те саме.
верховенство права.
53-й будемо говорити, і
Верховенство права.
Ну нема в мене бажання говорити про це.
55-й.
І поліція, ще раз, підпорядковується міжнародним законам.
Якщо ви вважаєте, що ваші права
Ви це знаєте чи ні?
порушені, будь ласка, ви маєте право оскаржити мої дії бездіяльність до вищестоящого
Доведіть повноваження.
Доведіть, да, доведіть
органу. Я вже
Доведіть свої
спочатку.
довів все.
повноваження.
Ні, ви нічого не давали.
Повноваження.
Довів в усній формі.
Ви нічого не давали.
Повноваження.
В усній формі.
Усна форма не катить.
Усна форма на заборі теж
Катить.
Усна форма...
Катить.
написано. Туди тикаєш і там
Слухайте,
Може не...
дрова.
там багато чого пишуть, дійсно.
Все. От що таке усна форма.
Відійдіть, будь ласка. У разі невиконання законних вимог до вас буде застосовано.
Нам тут хочеться стояти.
Підтвердіть свої повноваження.
Здрасте.
Добре.
Что случилось?
Поліцейський офіцер громади, старший лейтенант поліції Мовчан. Чим можу допомогти?
Оратівської.
Громады.
01 8 01 83
Чим можу допомогти вам?
Мне лично?
972.
Ну, ви підійшли.
Замечательно. А что вы сейчас делаете?
Спілкуюся з людьми.
Вот
Я тоже человек.
Один з них є, ймовірно,
люди ми вже
Я тоже человек.
На підставі.
правопорушник.
нарешті побачать людей.
Где правопорушение?
Зафіксовано відповідним чином.
Чье право нарушено?
Докази.
Правила дорожнього руху не виконує.
Право чиє нарушення.
Право чье нарушено?
Тож правопорушення, значить, має бути чиєсь правопорушення, має бути постраждала людина.
Що?
Так о чем проблема? Валим, а валим не ну мозгов не хватает самому до
Гарного до побачення.
До побачення!
вины. Не хватает.
В смислі до побачення, повноваження не підставі.
Не хватает самому.
Він сказав до побачення.
Він уже надоело, он
А?
Ні, він сказав до побачення.
попрощався.
То сідайте.
Почекай, ще Льоша не поговорив.
Ваші права. Я вас зупиняв, я пред'являв.
Взагалі тут немає
Вимагав щось? Чи ви вимагали? Я спілкувався з
Ти взагалі тут не маєш права
Ты
водієм
бути.
служишь или не служишь?
транспортного засобу.
Скажи мне, ты служишь в рамках закона, как положено?
Ви яким чином?
Что, ну что, каким чином?
Що вам потрібно від поліцейської ситуації? Зараз в даній ситуації?
Ты полицейский громады, у тебя какие обязанности?
Визначені інструкцією.
Якою?
Замечательно. А что ты лезешь туда, куда не надо лезть?
Я дію в межах спосіб передбачений.
Ну тебе же сказали уже, ты 2 часа забрал у человека. 2 часа.
Больше?
Його ніхто не затримував.
Компенсуєш?
Його 5 разів повідомив.
Ты готов моральную ущерб?
Будь ласка, звертайтеся до суду.
Да все мы знаем, что надо делать.
Ну то в чому питання?
Ну что у тебя не хватает что-то или в голове, или я не могу понять, в чем проблема?
Обстеження психіатра давно проходив.
Право чье?
Відійдіть, будь ласка, від службового автомобіля.
Чье право?
Я не торкаюсь нічого.
Это не службовое,
Відійдіть, я вам вимога поліцейського.
Вимога?
Вимога
это частная
В тебе немає права
закону
собственность.
вимоги.
Это частная собственность.
є. Це державна власність. Своїми діями можете
Доведи.
Ну, такие вопросы в суд идите, если вдруг что-то будет, пошкодження там, может.
шкодити. Добре. Будь ласка, документи буде пред'явлено позов в разі пошкодження транспортного засобу.
Какие? Да ладно, до человека. А держава відповідає перед людиною.
Частина 2, стаття 32.
Так що, друг, понял, чье, понял?
Пред'явіть документи, що
Частина 31, частина 2.
Понял, чье это? Ты понял, чье это? Это людям
Друга,
Стаття
принадлежит.
31 доведено в усній
31, частина 2.
Это людям
формі.
Ні,
принадлежит, понимаешь?
Так.
усна не катить, нормативно-правові.
Не вам, не державе. Что такое держава? Это людям принадлежит. Так что не надо отгонять кого-то. Вы бы лучше б следили.
За людські гроші придбане.
Следили лучше б за техникой. Было бы эффективнее.
Проводили навчання. То недовчені тут ходять.
Да, це зараз буде видавати.
Дубовецька 1. Громадський активіст, я не пам'ятаю, як ви представили.
Не треба нас понижувати в статусі.
Да. Да. Я поїхав.
І хай ваші документи ще привезуть, які ви маєте предоставити, якщо ви вже когось визиваєте.
Я довів, згідно частини 2 статті 31, довів до відома нормативно-правові акти.
Ні, ви нічого не довели. Нічого ви не довели. Нічогісінько. Нема бумаг, значить немає нічого. Все. То, що віртуально говориться, я багато чого можу придумати.
Не віртуально, ні. Не віртуально.
Да.
Я довів.
Маршрутного листа нема.
Нічого нема.
Маршрутів в мене не має бути.
Вот.
Довіреності нема.
І доручення теж немає.
Немає.
Посвідчення нема.
Вот. Наказ, що ви маєте тут бути, де він є?
Посвідчення все пред'явлено згідно з...
Немає.
На якійсь охрані.
Виконано. Закон України про національну поліцію.
У вас нема нічого.
Виконано.
Першу статтю виконав.
Виконано.
Ні, не виконав.
Першу статтю.
Ви почитайте самі закон України про національну поліцію.
Порушив права на 2 часа
Що
Сьому частину
людини.
таке?
четверту. Сьома частина четверта.
Що таке перша частина, стаття закону України про національну поліцію?
Ну то відкрий і прочитай.
То відкрийте, почитайте.
Блядь.
Там поговориться, що таке національна поліція.
Я її на пам'ять знаю.
А ты относишься к национальной полиции Украины или к национальной полиции?
Захищати права.
Это два разных субъекта. Полиция – это национальная полиция Украины, да или нет?
Юридична особа приватного права.
Ну, закон Украины про национальную полицию, а в нем говорится про национальную полицию Украины. Ты к кому относишься?
Я не трактую нормативно-правові акти.
А у тебя есть право
Так вас
Перш
останавливать кого-то или
обязаны учить
за
требования?
этому.
порушення правил дорожнього руху є вимоги в законі статті
Юриспруденции ж так сказано.
А сошлись
35, які передбачені.
на КУПАП, сошлись, пожалуйста.
Слухай, а хто в тебе в машині? Чекай, а хто в тебе в машині?
О!
Працівники
О,
Які?
ТЦК та СП.
таксист!
Ти таксист?
Оказується, тут таксі працює,
Відійдіть, будь ласка, від
Ти
дивіться.
службового автомобіля.
таксист?
Бачите, я ваш автомобіль
Посвідчення,
Відійдіть,
взагалі не трогаю.
повноваження, мужики.
будь ласка, від службового автомобіля.
Я ваш автомобіль навіть близько не
А?
Відійдіть.
трогаю.
І зійдіть, будь ласка, з проїжджої
Вообще!
А чого ти мене руками трогаєш?
частини.
Капець!
Я відгороджую від автомобіля.
Чого ти руками трогаєш?
Відійдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
Недоторканність. Третя стаття Конституції.
Відійдіть. Я вас попередив, що згідно
Тут, оказується, соколята сидять.
Посвідчення.
45-ї чи 44-ї.
А чого я маю вам давати посвідчення?
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
Бо я джерело найвищої влади. Я не торкаюсь до машини.
Можете з тої сторони поспілкуватися.
А тепер точно показуйте всі
А теперь
Всі документи.
документи, чого ви тут
скажите мне,
Ти що, таксист?
знаходитесь.
Будь ласка, я не
Ти таксист їхній?
пожалуйста,
таксист.
Ти таксист їхній?
Я вам відповів, що ви мені 25 разів одне те саме
Тон,
Ну як не таксист, то чого тебе
запитаєте.
попустіть, тон,
посторонні особи в машині?
То є спеціальне
попустіть.
Чого тебе
Вам
відпрацювання.
посторонні особи?
не положено по
Це не
Доведи,
етиці поведінки.
постарання.
документи покажи.
Я пред'явив ваші документи згідно та 18 я вам
Документи на те, що вони мають право тут бути.
ты не кричи, ты не
все показав.
Не кричи.
кричи. Все, тихо,
Документи, що вони
Я показав 18-й.
спокойно.
мають право бути в службовому транспорті, якщо
Значит, смотри.
Відійдіть від транспортного засобу.
це службовий транспорт.
Это прямое нарушение закона про мобилизацию.
Засніми ці морди. Хай будуть національними героями, блядь.
Полиция и... Вы кто, ТЦК или ВСП?
Да-да, ВСП, блін. Бойці.
А что вы делаете в машине?
Пане, відійдіть від автомобіля, будь ласка.
Вы одна группа? Кто спрашивает? Вы одна группа?
Він тебе підвозить, я не знаю.
Відійдіть від автомобіля. Відійдіть від автомобіля, будь ласка.
Вы одна группа?
Верните нам чуть-чуть.
Ми не одна група.
А вы разные группы?
Засніми через нормально.
А ездите
Це військовослужбовці. Я працівник поліції.
А что они делают? Что они делают в машине?
Перебуває.
Да.
Ну, с какой целью?
Сидять.
Ну, с какой целью?
Хлопці, ви платите йому за те, що він вас підвозить?
Присіли, втомилися. Що? Будь ласка, втомилися.
За те, що він вас підвозить, ви таксіста найняли?
Ну, ты в своем уме, ну
Присіли. Ну
Ну, то
нормально.
відійдіть від
доведіть свої
Да что, куда еще
автомобіля, не заважайте.
повноваження, доведіть право
На
отойти, слышь?
перебувати в машині в
обочину.
А может, ты отойдешь вместе со мной?
цій.
Та ви заважаєте.
Пойдем, отойдем вместе со мной, чтобы не
Документи всі.
Не можу
Всю папку документів.
заважать.
залишати
Не буду я вам всім
А
транспортний засіб,
документи.
чо?
службовий.
Так там
Будь ласка, відійдіть.
Так хто ти взагалі, мужик?
Майте повагу.
Мужик, ти хто?
сказали же, сказали, это военнослужащие, они устали, утомилися, і тому відпочивають в машині, да.
А, відпочивають. То я теж можу відпочивати. Ми можемо всі зараз сісти і відпочивати.
Можна. Можна, правда?
То раз сідай відпочивати.
А нам кажуть, відійдіть від машини.
Відійдіть. З проїжджої
Ми сядемо відпочити.
Они мы.
частини.
То ми сядемо відпочити.
У вас є свій транспортний засіб, будь ласка.
Пойдем, пойдем сюда, пойдем. Я тебе...
Я тут постою.
А что? Так закрой, закрой ее, и все хорошо.
Тож ти на проїжджій частині стоїш.
Туда ломиться не будет, никто не угоняет.
Вони посторожні.
Хорошо.
Вони посторожні.
Відійдіть з дороги, будь ласка.
Коротше,
Понял свою ошибку, не?
А чо?
все, хай вони їдуть,
Відійдіть, будь ласка.
Да не командуй мной, я в
вони все одно свої.
Я не
безопасности.
Ще другу морду
командую, я вам кажу, зійдіть
Я
Та там я
з
засняти треба.
вже засняла.
визначаю свою
проїжджої частини.
Я вже засняла все.
безопасность, понимаешь?
Ви зараз перебуваєте на
А там на задньому сидінні хто?
Да не перебувай.
проїжджій частині.
А?
Тут рух транспортний, інтенсивний.
Привет.
Поэтому я говорю, пошли туда, отойдем, будем там беседовать.
Відійдіть. Ну, будь ласка, давай.
Прізвище, ім'я по батькові, документи.
Будь ласка, заберіть свою камеру з...
На підставі ти тут, якій ти тут знаходишся.
Пошли.
Будь ласка, відійдіть до автомобіля.
Зараз дотікати.
Да закрывай свой автомобиль.
Громадських активістів нас обізвав.
А теперь расскажи мне, пожалуйста, кто старший вот этой группы?
Нема тут старших.
Ты отдельно, они отдельно, правильно?
Я поліцейський офіцер громади, старший лейтенант поліції Мовчан.
А что ты сейчас делаешь? Какие невідкладні завдання ти виконуєш зараз?
Я виконую наказ начальника головного
Маршрутний лист.
Нема.
управління Національної поліції Вінницької області.
Покажи.
Маршрутный лист, что ты тут делаешь?
Можете звернутися з запитом і отримати.
<laughs>
У мене нема.
От такі відповіді ви від нас будете отримувати. Можете звернутися.
Будь ласка, я так і отримав.
Можете звертатись в Верховну Раду і питати, хто ми.
Ну, так как людям тогда что пристаешь?
<laughs>
Ну, если ты не можешь о себе...
Яким? Я вас зупиняв? Ви самі підійшли до
До Верховної Ради
Причем здесь?
мене.
Ну,
звертайтеся,
Я спілкувався з водієм.
конечно, я ж пришел узнать. Я знаю, как полиция работает, понимаешь?
То людина
Я знаю.
Він водій, він керував транспортним засобом.
забороняємо фікції і презумпції.
Да нет, он же ж не водитель.
Забороняємо.
Відносно вас він ніякий не має.
Ще раз, ми забороняємо.
Це в тебе припущення, що він водій.
Це вас припущення.
У нас припущення може бути, що ти, не
Ні, ми точно знаємо, що то людина.
Что ты
Ми
знаю, в робі
полицейский.
точно знаємо, що то людина.
зі стройки.
Це ви можете.
Подсобник.
Присягу принимал.
Звісно, як всі працівники поліції.
Ну, помню. Хором кричали, и никто ничего не помнит, что говорили, правильно?
Я не буду коментувати дані.
Ну, можешь сейчас, да, можешь сейчас назвать слова присяги?
У вас питання по суті є? Не можу.
Я, поліція, как тебя там, да, усвідомлюючи високу відповідальність.
Я ж вам відповів. Вас звати як?
Да не надо меня звать, я уже здесь, ты понимаешь?
То не заважайте працювати Національній поліції.
Я заважаю?
Да.
Каким образом?
Так ви ж відпочиваєте.
Ви перешкоджаєте.
Я у тебя спрашиваю, у тебя люди отдыхают, долго будут
Ви тільки що самі сказали, що відпочиваєте.
Ну, військовослужбовці присіли.
отдыхать? Ну все, и
Ну
У тебе тут
сидят.
все.
постел, ти посуд тут почасово здаєш.
Основание какое присесть?
Основания. Меня что-то.
Надам допомогу.
Кому?
Ты врешь, понимаешь?
Питання ще якісь є?
Ты мне врешь, ты будешь отвечать за эти слова.
Ви доведіть, що я вас обманюю.
Да ты будешь доводить, не я буду доводить. Это твоя функция доводить. Все, что ты делаешь.
Ви мене зараз тільки що звинувачуєте.
Ну, и ты обязан делать все по закону, в межах повноважень и в спосіб.
Я дію в межах спосіб передбачений згідно статті 19 Конституції України, Закону України про національне.
А как устали? Они не пьяные, нет, может проверить.
Ні, не п'яний.
Не пьяные, а просто как устали. И шли долго, и устали. Долго, долго они уже в машине сидят.
Не можу знати.
Долго ты их возишь уже, нет? Где сели?
Без коментарів.
Амнезія в мужика.
А чё? А чё? А перед людьми кто будет отвечать? Ти ж представник держави. А держава відповідає перед людиною. Или мы что хотим, то и делаем. Это самоуправство называется, уголовная статья. Превышение полномочий то же самое. Может, недбале ставлення до служби. Это то же самое. Понимаешь, о чем я говорю или нет?
Ні, не розумію.
Вообще не понимаешь. Теперь про русский язык что-то скажи.
А чого тогда пугаешь гражданин, гражданин?
Ну, обычно
Жодного слова.
<laughs> Не розумію.
так все происходит.
Шановний, чим можу допомогти?
Здорово.
А ви ще допомагати можете?
Едь отсюда и больше так не делай, понял?
В Вінниці не появляйся.
Все. Подумай над тем, что ты делаешь. Подумай, хорошо.
Катайся по Оратову.
Наступит время, когда придется отвечать.
Все прекрасно понимают, что вы исполняете
Понимаешь? Наступит время.
Прийде час. Всі
приказы, но у вас же
Да.
відповімо.
свои мозги должны быть.
Гарного дня.
Будь здоров. Все. Пока, смотри, больше так не делай.
Кримінальна группировка їде.